Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови. Тема: ми поговоримо про народні казки. Одна із таких казок буде «Лисичка-сестричка і сірий вовк». Діти, перед вами лежать книги. Всі вони написані українськими письменниками. Ось ви бачите «Лисичка та журавель». Пригадайте, будь ласка, про цю казку. За щучим велінням, діти, півник і двоє мишенят, а здесь збірка різних казок, яка називається «Казки для малюків». Сьогодні ми поговоримо про цю казку «Лисичка та сірий вовк». Зверніть увагу на сторінку книги. Зображена хто? Правильно. А це хто? А тепер давайте послухаємо казку. Що ж трапилося? Лисичка-сестричка лягла на доріжки і притворилась, ніби вона була мертва. В цей час дід їхав на возі і віз рибу. Раптом побачив, кого, діти? Вірно, лисичку-сестричку. О, каже, буде бабі комір. Взяв та й кинув її на віз. А лисичка взяла тихенько, повикидала рибку за рибкою. Дід приїхав додому. Све, бабу, іди подивись, я тобі який привіз воротник. Баба до возу, ні риби, ні воротника. А цим часом по цій же доріжці іде вовк. Лисице, де ти взяла рибки? А вона й каже, наловила, а де? А там, каже, в ставку. Підійти до ополонки, опусти і сиди. І кажи, ловись, рибка, велика й маленька. Вовк так і зробив. Лисичка ходить й каже, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Вовк став смикати, каже, вже багато. Ні, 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 сиди, вовче, ще лови. І так вовк сидів до самого ранку, а лисичка в цей час пішла до села. А баби прийшли до ополонки набирати воду, побачили діти, вовк сидить, і давай його лупцювати. А лисичка була хитра, тістом намазала голову, іде вовк, єлі ноги волоче, а назустріч йому лисичка. Що таке? А він каже, баби й мене побили, а вона тебе тільки побила, а мене навіть, ось дивись, мозок виліз. Сідай, кумонька, я тебе підвезу. Їдуть, а лисиця й каже, битий не битого везе, битий не битого. Так вовк до лісу і привіз лисичку. Діти, як ви гадаєте, яка лисиця? Хитра, правильно, нехороша, не вміє вона дружити і допомагати звірям. От я бажаю вам, діти, щоб на вашому шляху зустрічались тільки добрі герої казок. Дякую за увагу!